Сьогодні покажу вам, як я клею банти, коли немає світла. Так, беремо шаблончик 111 з моєї електронної бібліотеки, обводимо його на потрібних нам матеріалах. У мене це екошкіра, ось такий ось замш, фетр, а також ще один вид екошкіри. Обводимо, все вирізаємо і оплавляємо зажигалочкою. І тепер нам потрібна свічечка і клеєва паличка, економ варіант. Розігріваємо паличку над клеєм і клеїмо. Тільки дивіться, не перетримуйте для того, щоб клей не згорів. Таким чином ми скріпляємо всі наші детальки. Вушка в мене тут маленькі і великі, тому маленькі, які з екошкіри, ми намазуємо клеєм і наклеїмо на ось ці фетрові. І далі приклеїмо до бантика. Можна клеїти між слоями. Далі нам потрібна стрічка 4 см, і ми зробимо з неї просто класичний бантик. І далі ще ми наріжемо вусики і будемо збирати все разом. Все слоями збираємо таким самим чином, просто проклеюємо, приклеїмо резинку або будь-яку фурнітуру і, звичайно, закріпляємо стрічечкою. І далі нам потрібна ще серединка. У мене ось така ось стразова шина. Готово?